У Дніпрі харчування школярів і дошкільнят не влаштовує ні дітей, ні батьків. Вони пишуть заяви та скарги до департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. За шкільне харчування у міськраді відповідає директорка департаменту Ксенія Сушко. Батьки делегували на прийом до чиновниці одну з мам. Що з того вийшло, знає моя колега Вікторія Галка.
Пані Руслана – матуся шестирічного хлопчика. Цього року він після дитячого садочка йтиме до школи. Жінка опікується здоров'ям дитини, бо якість харчування в дитсадку, на переконання батьків, незадовільна.
У нас колективна заява була з приводу харчування. Діти, хтось їсть, хтось не їсть. Мене, що мене обурює? Вартість, тобто порції це сімдесят п'ять гривень по містах України харчування коштує. Один обід, наприклад, в Солонянському районі це сорок п'ять гривень. В Києві триразове харчування в садочку дев'яносто, приблизно дев'яносто гривень. Кам'янське приблизно також дев'яносто гривень, це триразове харчування, котре готується на базі садочку. В нас, на жаль, комерцію також дають заробляти Олімпусу, дають заробляти Продрезерву, але якість цієї їжі виникає сумніви. На сьогоднішній день конкретно меню безлактозників вони не надали. Знову ж таки відписки і ніяких суттєвих дій. Тобто здоров'я дітей під загрозою.
Постачає їжу до дитсадка фірма «Олімпіус Консалт». Діти харчуються один раз на день. Ціна порції становить сімдесят п'ять гривень.
Намагалася взяти порцію, щоб показати, чим годують наших дітей. Керівник садочку номер двадцять один міста Дніпра мені не надали цю порцію. Сказали так, що дитина повинна цю порцію з'їсти в садочкові. Ну, вони чогось бояться, вони бояться того, що ця порція піде в лабораторію. Ну, чого ці люди бояться, що вони навіть не дали ту порцію, за котру я заплатила гроші.
Батьки школярів надали зразки порцій їжі, яку постачає до навчальних закладів Дніпра фірма «Олімпіус Консалт», аби пані Руслана могла представити ці кулінарні, так би мовити, шедеври чиновникам департаменту гуманітарної політики, чим годують дітей.
Ось це харчування, це не з садочку, мені не дали в садочкові. Ось це, так, от така спагетті вермишель і ось таке м'яско. Ось вони пакують. Тобто, ну, воно навіть на вид в мене викликає е, дуже багато питань, от як, ну, таке можна дітям давати, ці, ці макарони з цією подлівкою, тим більше оці подлівки, ну, що, що, що тут, Вони намішали, ну, томатна паста, спеції, це ж все дитячий організм і, на жаль, реакції також мож, можуть бути різні на всі ці спеції. Ну, ось таким, це, це шкільна порція, а садочок навіть, ну, я думаю, вони бояться показати дійсно, бо Олімпус збирався до нас на зустріч в січні місяці, але в них там щось ставил-, сталося, чи командировка, чи просто вони готуються. І вони хочуть нам привезти, показати, презентувати їжу. А як її можна презентувати, якщо воно виглядає, ну, ось так воно виглядає. Це не здорова їжа, це, я, я не знаю. Але діти змушені, ну, це їсти, бо це, це безкоштовно і хтось може зробити е, дитині судочок з собою до школи, до садочку, а хтось не може, і діти це їдять. Тобто, ну, ситуація дійсно в місті, ну, я вважаю, що жахлива, і потрібно пере-, передивитися умови тендеру, е, передивитися е, це меню, котре вони привозять, як вони це готують. Якби в нас готували на кухні в садочок, я з санкнижкою, як мама, я маю право в одязі зайти на кухню, проконтролювати ось це, проконтролювати термін, якість м'яса, проконтролювати ось ці макарони, чи з твердих сортів вони, чи це найдешевші якісь спагетті. Але ось через оці е, питання з Олімпусом вони забрали в нас е, право контролювати їжу наших дітей. А їжа – це основа здоров'я.
У вересні дві тисячі двадцять третього року скандал з приводу харчування школярів у Дніпрі переріс межі нашого міста. Обурення батьків із закритих шкільних чатів через національні засоби масової інформації вийшов на всеукраїнський рівень. У Дніпрі діти масово відмовлялися харчуватися у школах, бо не смачно. Представники фірми «Олімпіус Консалт», яка займається приготуванням та доставкою їжі для дніпровських школярів, вимушені були вибачатися і на зустрічі з батьками влаштували гучну презентацію майбутнього нового меню. Та школярі не в захваті від оновлених страв, та й батьки змін на краще не побачили.
Ось таке яблуко дає Олімпус. Я думаю, що камера просто не, не передасть. Воно сухе, знаєте, зморщене. Я б таке яблуко не купила своїй дитині, я б його навіть на компот не взяла. Це салатик, мабуть, свекла. Проблематично відкривається. І воно, я так маю підозру, що воно вже зі сметаною, чимось воно перемішане. От. І, ну, ми ж розуміємо, що коли свекла вона зварена, вона вже більш така темненька, а ця зі сметаною, і воно от стоїть, вони з вечора привозять, тобто ми розуміємо, звідки в дітей небажання це їсти. На запах воно, ну, Пахне буряком, але куштувати його, я вважаю, ну, мені небезпечно. Якщо зважити і прорахувати вартість продуктів, тут, я думаю, буде, мабуть, сорок гривень. І ось якість цього м'яса, звідки воно, грудка, я сумніваюся, що це грудка, з хребтів, гомілка, бідро. Тобто всі ми розуміємо, всі ми бачимо ціни, і сто грамів цього м'яса навіть по ціні мереж, якщо це філе куряче, це сто сімдесят — сто вісімдесят гривень, це за кілограм. І якщо прорахувати, тут себестоїмость з затратами води та електроенергії на приготування буде не більше сорока гривень. Тобто приблизно сорок-тридцять відсотків йде просто заробіток на дітях, на наших дітях.
Нашій знімальній групі заборонили потрапити на особистий прийом до директорки департаменту гуманітарної політики Ксенії Сушко разом з пані Русланою. Двері для ЗМІ виявилися зачиненими.
На особистий прийом.
Минулого разу, коли ми були в двадцять третьому році, я без проблем прийшла з журналістами. Без проблем. Я хочу висвітлити питання, чому в Дніпрі нормально, повноцінно не працюють садочки.
Ну, мабуть, вам треба спочатку вияснити це з ке- з керівником.
Я ось виясняю вже майже два роки. Оцю відписки.
Ну, якщо ви записались на особистий прийом, то, мабуть, треба, може, спочатку почати.
А може просто люди бояться журналістів? Скажіть, будь ласка, минулого разу, коли я була, в нас нормально пустили журналістами, тобто проблем не було. На сьогодні журналісти були не допущені.
Даємо погодження.
Включіть, будь ласка, телефон вам.
Я зараз вам кажу, що ми не даємо погодження.
Ви не даєте прав, не даєте, ви проти.
Ми не даємо погодження, ми фізичні особи.
Цей похід до міськради, напевно, був марним, бо не дослухалися у департаменті гуманітарної політики Дніпровської мерії скарг на дитяче харчування.
Чому вони не можуть? Що їм заважає зробити повноцінно?
Як то кажуть, не пройняло.
Вони сказали тільки читайте відповіді ось ці, е, читайте відповіді, і якщо ви хочете, е, щоб змінилося харчування, то потрібно писати на Олімпус, вирішувати це питання з Олімпусом. Але саме вони нам нав'язали в школах та садочках ось таку їжу, саме вони. Є можливість зробити, щоб отакого не було. Це лише потрібно для того, щоб готували в садочках. Вони цього не хочуть, бо це гроші будуть йти не по кишенях, а тільки на їжу, котра буде я-, буде якісніша. Я буду звертатись до повнож-, уповноваженого з прав людини, дитини та Міністерства освіти з Ми-, Міністерством охорони здоров'я вирішувати це питання, чому в нас так дискримінують дітей і чому наші діти не можуть нормально, е, навчатися і їсти.
А ось думка депутатки Дніпропетровської обласної ради Олени Зєєвої, яка опікується проблемою якості харчування школярів та дошкільнят у комунальних закладах міста Дніпра.
Це з їх дозволу відбувається таке свавілля. Відповідальність за якість харчування в заклад... в освітніх закладах міста лежить повністю на департаменті гуманітарної політики.
Це з їх дозволу відбувається таке свавілля у постачальників. Постачальники зовсім не вмотивовані, не заінтересовані в тому, щоб була якість. Вони заінтересовані тільки в зароблянні грошей, і, а діти – заручники цієї всієї ситуації, яка відбувається між постачальником та департаментом гуманітарної політики. Хто замовник послуг? Питання до пані Сушко. Хто сплачує кошти? В тендері закладаються умови, прописані. Так, в тендері є меню, яке подають постачальники перед тим, як відбувається процедура тендеру. Тому повна відповідальність за якість продукції, якість поставленої послуги лежить на департаменті гуманітарної політики і на директорах шкіл.
Ще одне питання, яке дуже турбує батьків, це обмежена в часі робота комунальних дошкільних закладів Дніпра, виключно до п'ятнадцятої години. Чимало скарг надійшло до Дніпровської міськради з цього приводу. Реакції ніякої.
На сьогоднішній день міська рада не хоче повноцінно відновлювати робочий час садочків. Вони мотивують це тим, що в нас в Дніпрі безпекова ситуація не дозволяє. Безпекова ситуація дозволяє працювати садочкові до п'ятнадцятої, тобто сім годин, але не дев'ять, щоб батьки мали змогу нормально працювати. В Кам'янському садочки працюють у нас повноцінно, з триразовим харчуванням. Місто Запоріжжя от з недавнього часу працює також з триразовим харчуванням, місто, по якому летять каби. Місто Київ працює садочок з сьомої до дев'ятнадцятої, я з дівчатами спілкувалася в месенджерах. Працюють садочки майже дванадцять годин з триразовим харчуванням, а в нас не хочуть. Я, ну, думаю так, щоб не було конкуренції приватним садкам, бо за півтора роки, котрі ми намагаємося з'ясувати, чому не може комунальна, комунальний садочок працювати нормально.
Багато батьків, яким немає на кого залишити дітей, аби не втратити роботу, віддають їх до приватних дитячих садків. Вартість таких послуг сягає десяти-п'ятнадцяти, а то й двадцяти тисяч гривень. Забезпечити нормальну роботу дитсадків у Дніпрі, на відміну від інших міст нашої області, таких як Кривий Ріг, Кам'янське та інших, Дніпровська міська влада, на жаль, не в змозі. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.